Всім вітання! В сьогоднішньому відео розкажу, як швиденько зробити та встановити на свій сайт favicon, або ще як його називають, значок сайту. Значок сайту – це невеличка іконка, яка розміщується поряд назви або адреси вашого сайту у е, браузері в адресній строчці. Ну, наприклад, ось у Google він виглядає як буковка G, у Вікіпедії це буква W, тут є інші значки, от, наприклад, у мене відкрита мапа тривог України, тут така сирена. У YouTube це така червона кнопочка. Цей значок предназначений для того, щоб вирізняти ваш сайт серед купи інших, щоб зробити його більш впізнаваємим і також, щоб його краще можна було запам'ятати. Цей значок може бути будь-якої форми. Ну, наприклад, його можна намалювати у фотошопі і буде він виглядати будь-як. Тобто, от є приклад маси значків, так, можна намалювати будь-що. Є декілька правил, якого розміру він повинен бути і якої форми. Ну, от як, наприклад, пише Вікіпедія про favicon, що це іконка сайту, що зображається поряд з адресою і відображається в адресній строчці. От. Що стосується формату, в якому він може бути. Найпоширеніший формат – це I C O, формат зберігання файлів. Його підтримують усі браузери. Наприклад, якщо цю картинку зробити в P N G, то вона не буде відображатися в Explorer. Ну, а в GIF також не буде. А, наприклад, анімований GIF і Google Chrome також не буде підтримувати, і Safari також. Зображення для нашого сайту. Значок для нашого сайту або ж favicon можна зробити в Photoshop, або ж за допомогою різних сервісів, яких достатньо в інтернеті. В сьогоднішньому відео я вам розкажу про один із таких сервісів. Я вже давно роблю в ньому фавікони для своїх сайтів і рекомендую його вам. Сервіс називається Favicon, розміщений він за адресою favicon крапка by і виглядає ось таким чином. Тут є декілька вкладок «Створити фавікон», тобто можна взяти карандашик і намалювати його тут, вибравши кольори, і зберегти. Далі є, є інструкція, як його встановити, можна у них замовити за деякі кошти, або ж навіть можна вибрати із колекції, яка вже є присутня на сайті. Також кращий, мабуть, спосіб – це взяти е, вашу картинку, ну, наприклад, у вас є там якийсь фірменний логотип, стиль чи ще щось, або ж знайти картинку в інтернеті і створити з неї фавікон. Наприклад, ми зараз так і зробимо. А зараз хвилинку, не забувайте коментувати мої відео, і якщо вони вам подобаються, ставте палець догори і підписуйтесь на мій канал, якщо не підписані. Продовжуємо. Я виберу файл на своєму комп'ютері, наприклад, вибираю файл. От у мене є такий файл, який називається сова. Вибираю його, відкриваю, от такий у мене є логотипчик. Да? Ми позиціонуємо його по центру, можна збільшити трохи рамку і натискаю «Завантажити». Є, файл завантажується. Через хвилину вже можна побачити результат, як він буде виглядати у нас в браузері. Натискаємо «Скачати фавікон» і він завантажується на наш комп'ютер. Далі я покажу приклад, як завантажити файл на свій сайт і покажу, як він буде виглядати в реальності. Наприклад, у мене є сайт на блогер.
І я хочу сюди зараз завантажити favicon. Переходжу на налаштування, вибираю значок веб-сторінки, вибираю файл. І от у мене є favicon, от я їх тут два штучки вже створив. Вибираю favicon. Ви бачите, що він вже виглядає навіть тут як сова. До речі, відкрити його звичайним, звичайною програмою, от, наприклад, Office Picture Manager, не вдасться, він не відкриває I S O. Можна його буде відкрити тільки через Photoshop. Відкриваю, є, з'явився, і натискаю «Зберегти». Є. Далі оновимо сторіночку. Зараз тут відображається значок сервісу Блогер. Після того, як завантажиться favicon, у нас тут з'явиться наша favicon. Мабуть, закешували зображення, просто скопіюю назву свого блогу і відкрию його в новій вкладці інкогніто. Так, завантажуємо. Оп, через секунду, і зображення наше вже завантажилось. І тепер наш сайт відрізняється від інших, наприклад, якщо була б у вас купа там сайтів на блогері, так, було б у них у всіх однаковий favicon, у нашого ж сайта буде значок уже відрізнятися. Тобто, якщо хтось відкриє вже вашу вкладку, і він може запам'ятати, що, наприклад, ваш там блог чи сайт знаходиться із е, картинкою, зі значком, із, там, наприклад, совою, чи що ви там намалюєте. Ось, в принципі, і все, що стосується того, як просто і швидко створити favicon, значок для свого сайту. Посилання на той сервіс я залишу в описі під відео. На цьому відео про favicon, про значок нашого сайту завершую. Дякую за перегляд. Зустрінемось у наступному відео.